Доброго дня! Давайте з вами сьогодні трохи поговоримо про зимове спорядження армії США. Цей комплект, який ви бачите перед собою, є частиною так званої системи Extreme Cold Weather System. Вона складається з семи шарів. Сьогодні перед нами в нас є лише другий, третій та сьомий слой. Рукавички і балаклава бонусом. Я знімаю відео саме про це, цю частину спорядження через те, що це те спорядження, яке я можу знаходити і передавати нашим захисникам. Ну і до того ж, воно найбільш необхідне на дану хвилину, тому що уніформа вже у нас у всіх є. А от що одягати під неї або поверх неї, якщо стає дуже-дуже холодно, зараз треба закуповувати в великій кількості. Ажіотаж шалений, і тому вирішив записати відеоогляд про цю частину спорядження. Давайте ми з вами проговоримо про те, що ми тут маємо перед собою. Тобто почнемо з нашої термобілизни другого рівня. Також ми маємо наш третій рівень фліс, маємо наш сьомий рівень, ось тут у нас штані і куртка, і маємо балаклаву і рукавички як на додаток. Давайте ми це все поки що приберемо і поговоримо про кожну з цих штук окремо. Почнемо ми з вами з другого слою. Це наш зігріваючий слой, який одягається поверх першого потовідводящого слою. Можна одягати його і просто так поверх, ну, на голе тіло. Як бачите, це виготовлення компанією Polartec. Має ось такий вафельний, дуже приємний на дотик матеріал всередині. Вся одежа в нас у розмірі Large Regular. І це нові штани, я їх знаходжу в більшості випадків новими, іноді бувають вживані. Коштують такі штани 15 євро, і верх коштував мені також 15 євро. Давайте ми поки що це відкладемо в сторону і подивимося на наш фліс. Фліс зараз дуже потрібен, тому що холодно, але ще недостатньо холодно для сьомого слою. Що ми маємо? Ми маємо ось таку флісову кофту. В неї ми бачимо тут, що це в нас Cold Weather Gen 3, тобто це третя генерація. Тут ми маємо всередині карманчики. Дуже надійна молнія і зручна. Ось тут. І тут ми маємо ще один кармашок. І її можна піддягати вже зараз під форму, і вночі буде плюс-мінус тепло. Рукава в нас тут мають ось таку Витривалу досить матерію, яка прослужить вам досить довго. Зручна, тепла, комфортна штука. Погнали далі. Що ми маємо ось тут? Тут ми маємо наші штані. Вони в нас також розстібаються попереду. Це одягається як комбінезон. Ми на це подивимося згодом. І також ось тут ви можете бачити ще один зіпер, який дозволяє їх розкривати по боках. Тобто їх знімати і віддягати може буде досить легко і просто. Також в них є система підтяжок, яка тут має швидке скидання. Вони нові, тому працює не одразу ідеально. Ось. І це дозволяє нам одягнути нашу термуху, поверх цього ми вдягаємо рівень флісу і поверх цього ми вдягаємо вашу уніформу. Так само зроблена компанією Polartec. Це я знайшов в новому стані і заплатив, мені здається, за них теж 15 євро за ось ці штани. Забув сказати, за нашу курточку і за цю я заплатив 20 євро. Вони бувають в трьох кольорах. Вони бувають ось такий зелений олів, як ви бачите перед собою. Також вони бувають в койоті коричневому або в чорному виконаннях. Давайте подивимося, що ми маємо в нас тут далі. Далі давайте подивимося на наші штани. Штани я знаходжу лише вживані, нових я поки що. Хоча ні, знаходив кілька разів, але зазвичай вони вживані. Тобто, що ми тут маємо? Ми маємо Extreme Cold Weather Trousers. Це наш сьомий слой. Він надзвичайно теплий. Регулюється він в нас по боках по ширині і так само має застіжки по боках. Тобто вам не треба їх натягувати на поверх своєї уніформи, можете просто їх застігнути поверх вашої ноги. Також виготовлення компанією Polartec. Ось мають от такі спеціальні вставочки з більш витривалого матеріалу, ніж решта штанів. Тобто на колінах вони мають додатковий матеріал. Тут ми маємо такі зручні ліпучечки, які дозволяють нам регулювати їх по ширині знизу, так і зверху. Ось такий чудовий виріб. Коштував він, до речі, мені теж 15 євро. Як бачите, тут маємо штамп, що це списано з американської армії, тому якість відповідна. Це оригінальні військові речі, і вони дуже-дуже якісні. Ну і Головна частина цієї історії — це наша Extreme Weather Cold Parka. Вона має в собі от такий вбудований капюшончик. Тобто ви можете його заховати, якщо він вам не потрібен. Можете його зручно ось так от запакувати всередину. Вона дуже легка, вона надзвичайно тепла і вона дуже комфортна. Тут ми маємо зіпер і маємо ось тож такі два кармани по боках, досить такі міські. І також маємо наші звичайні зовнішні кармани. Вона регулюється в нас в цих самих карманах по ширині, кишенях, пробачте, по ширині, тобто її можна затягнути, підігнати під себе, і вона надзвичайно, надзвичайно добре продумана. Ми це все вдягнемо потім на себе, подивимося, як це працює з нашим іншим спорядженням, і загалом можна буде подивитися, що до чого. Як бачите, ця, наприклад, штука має деякі плями. Вона оригінально була набагато більш брудною. Я її виправ спеціально для цього відео, так що в оригіналі ви отримаєте її в пилу, брудну, яку треба буде трошки попрати. І останнє, про що ми сьогодні хочемо поговорити, це наша балаклава. Ось така от. Вона теж має подвійну інсуляцію. Вироблена вона тут у нас не написано, неважливо. Тепла балаклава, на яку можна зверху одягати шолом. Зручно, комфортно, тепло. Ну і останнє, і, мабуть, дуже важлива частина спорядження — це, звичайно, наші рукавички. Вони дуже-дуже-дуже теплі, вони в нас інсульовані, вони в нас ще, звичайно, йдуть по розмірах. Всередині ми маємо от такий приємний на дотик, дуже теплий матеріал. Тут у нас є флісові манжетики, вони затягуються поверх вашої руки. Також тут в нас є reinforced матеріал, тобто по покращеної витривалості матеріал, який дозволить вам працювати зі зброєю, з технікою, з усім, що вам необхідно. Вони, звичайно, між собою ось так зручно застібаються, щоб ви їх не загубили. Дуже-дуже-дуже теплі. Ну що ж, так на мені виглядають ось ці штани. Як бачите, вони трошки завеликі на мене, але це непогано. Це насправді зручно. Головне, щоб вам ваш зимовий одяг ніде не давив. Кофточку я не вдягаю через те, що знімаю це все в приміщенні, мені буде надзвичайно жарко. Тобто виглядає вона так само.
Це наш другий слой, він нас повинен зігрівати. Давайте подивимося на наш третій слой. Так, ну що ж, бачите, що на мені зараз наш третій слой. Тобто маємо наші флісові штани, нашу курточку. Курточка застібається високо під горло. Тут ми маємо можливість розміщувати всю необхідну нам інформацію і патчі, які ми хочемо тут бачити. Також наші штані тримаються ось так от зручно на цих наших підтяжечках, мають великий зіпер попереду, мають два зіпери по боках. Зручно, дуже тепло, комфортно. І ось так на нас виглядає цей останній сьомий слой. Штани та куртка надзвичайно теплі, вони мають досить такий балкий пошив, тобто вони взагалі не заважають рухам, вони дозволяють піддіти усі ваші попередні слої під них. Також маємо балаклаву, маємо наші рукавички і от такий от зручний капюшончик. Буде дуже-дуже тепло. Я знаходжуся в приміщенні, мені вже жарко. Це найкрутіше, що зараз можна достати. І давайте подивимося, як це все працює разом з нашим іншим спорядженням. А ось так разом вся ця система працює. Як бачите, кольори дуже непогано збігаються. Сірими зимніми буднями буде чудово працювати все разом. Дуже класна річ, дуже класна, дуже, дуже класна система. Намагаюся знайти як не можна більше, як не можна скоріше. Зима скоро і вже на вулиці досить холодно. Нашим захисникам це дуже вкрай потрібно. Дякую вам за увагу. Смерть ворогам!